Доброго, Доброго ранку. ранку! Ми вже тут сидимо на сьогодні. Такі чудові гості. Нек ну, з казки вони mm -hmm. у нас прийшли ну, і казку принесли, але покажемо згоду. Зараз ми представимо, хто це Лафіра Ковальова, фотограф проєкту леді Єлисаветграда, міфічні перевтілення, пані Жанна Січкар, керівник проєкту леді Єлисаветграда, міфічні перевтілення, пані Наталя Горбачева. Десь яка вона сьогодні рожева, головний стиліст проєкту «Леді Єлисаветграда. міфічні перевтілення. Доброго ранку вам. Доброго ранку. от прийшли, і атмосфера миру, щастя і казки вже. Тут, тут правда така легка атмосфера. Дякую, що до нас прийшли. <сів> <сів> так, В ну, е, п'ятий виходить вже календар леді and... Єлисадграду, але цього разу календар має назву Міфічні перевтілення. Розкажіть нам і нашим глядачам, чому була обрана саме ця тема. І що, е, які складові цього календарю і які особливості створення були саме у п'ятому ювілейному. Сезоне. Да, можно я начну? У -у -у -у. А, пятый год выходит этот календарь, пять лет нашему проекту и пять лет нашей творческой группе. Мы пять лет все вместе. Бетон, а, а, у вас... Да, у нас yeah. в этом году. В этом году юбилей. А, работу над этим календарем мы начали еще летом, в августе месяце. За всем этим стоит огромный труд нашего. Стилиста, візажиста фотографа, мастера причесок. Я кстати хочу еще раз подчеркнуть, что ваша колега это наша член нашої творческої групи причесок да. наших участниц – И наших партнеров в этом году партнерами нашего календаря выпуска стала Кировоградская региональная торгово-промышленная палата и Антураж рекламное агентство огромное им спасибо за поддержку мы в общем-то всегда благодарны Ирина Саенко да? Ирина Саенко да мы всегда очень благодарны нашим партнерам благодаря которым выходит этот календарь скажем так тематика календарей на протяжении пяти лет была разная а в этом году мы взяли Тему мифологии это было, в общем-то, Наташа на предложение. Мы с удовольствием поддержали эту тему, обложились книгами, изучали <головіка> было очень безумно интересно, но я думаю, что это тема э, очень э, классная. Э, э, спасибо Наташе за то, что это э, Дала можливість показати весь творческий потенціал нашої групи. Так, ну є календар, ви нам його принесли, показати. Я так гадаю, що ви можете його і показувати, і коментувати. Давайте я буду показувати, а, дівчата будуть коментувати. Показувати. Давайте почнемо тоді із стилістики, а потім про фотографії. Поговорим, це дуже це важливо. Фіташенька стилістика. Да, да. Очень, очень давно я хотіла затронуть цю тему, тому що вона сказочна. Я виросла на сказках. И все у меня вообще мир, мировоззрение мое немножечко такое искаженное. Вот. Мне всегда хотелось, я, сколько я училась в школе, сколько так, я все время делала какие-то эскизы крыльев, каких-то необычных костюмов. Вот. А вот выросла, занялась новой профессией, и у меня. такая возможность замечательная выпала, все это воплотить mm -hmm. в жизни. Почему именно такая мифология, и хотелось бы, чтобы женщины поучаствовали в таких образах, одевая на себя тот или иной костюм, а образы у нас такие особенные, они имеют невероятную энергетику сильную, каждый из А свою. ты можешь, пожалуйста, например, назвать, какие были образы и их характеристику, ну, да, несколько хотя бы. Вот, вот это, я это я у нас богиня Лада. Вот, богиня Лада, она у нас богиня весны, богиня красоты. Та всего всього живого вона отвечала за жизнь, за возрождение. Ну от навіть по картинці видно, вона да? окружена зеленью, вот, все сонце. А покажіть ладу ще раз, щоб побачили. Ладу, вона клас була э, минувша директриса Лада. А чи також звичайно дівчата були настільки перевтілені, що їх дуже важко впізнати. Проте знайомі обличчя бачу, хто брав участь у календарі? Хто ці дівчата моделі? Жінки моделі <плес> Жанночка. Ну, просто канда, пріжжом создавати календар, ета спочатку був рисунок. Потом девочки думали над тем, материал подбирался для изготовления вот этих всех костюмов. И только потом подбирался уже образ. И у нас в этом году очень приятно, потому что у нас был кастинг, у нас было очень много предложений. Желающих и было желающих много. было очень много участвовать, и поэтому выбирали конкретно под образ. Ну а это девушки, которые живут в нашем городе, которые... Выбирали, занимаются... выбирали самых смелых. вих, тому що да. одіть на себе кілька кілограмове крилья, і лік, наприклад, як наша бідна русалочка в, в кінці августа, на початку сентября залізти в холодну воду. Русалочка <laughs> вот. Это могла нужно... перетворитися в моржа. Звісно, було й ніяка традиційна сміливість, да. А далі таке провокаційне запитання, яке я особисто чую в нашому середовищі. А деякі фото вже бачили, а зараз ми побачили вже в готовому варіанті результат цієї роботи в календарі. А, а, здається, така думка є, що це все фотошоп, взагалі все. Тобто, як можна було створити такі костюми, Там, я не знаю, той хвіст або декорації, ви в студії знімали? чи Ні, ми знімали локації були абсолютно різними. У нас було пріоритетом тільки знімати на вулиці угу. в улиці, освітленні, щоб картинка була максимально правдоподобною. Звичайно, без обробки не обійшлося. але. Да, там, Глаша знает и, и скажет, что обработки было достаточно мало. Это была художественная обработка. Mm -hmm. Все остальное мы старались создать. Именно, даже интереса больше было сделать что-то свое. Вот, не брать чужую картинку, не брать что-то откуда-то, а делать самостоятельно. Тем более в этом году у меня весь, вся команда убар работала над созданием календаря. Украшения делались вручную. бусин к бусинке, перышко к перышку. Очень много было примерок. От чего-то отказывали, что-то переигрывали. Потом были также предпочтения mm -hmm. самих Участниц там это хочу, это не хочу. Ладно, расскажи нам про локацию, выласка, где проводилась съемки, потому что такие вражение еще сцены в Кировограде было в Это, наверное, мое самое любимое место, потому что начинала я, когда фотографировать, этот такой известный сад Горсад недалеко здесь, кстати, волшебное место. Оно какая-то там особенная атмосфера, особенные такие вот ручейки, деревья очень вдохновляют. Только что была страница Сирина, птица. Там, вот здесь, как, все как, как, там ось, страничка ось, назад. там, ось. Кстати, а вот вот ось. эта локация. Это, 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 кстати, тоже была богиня дивана. Ось. Это тоже. Ось. Мы ездили специально, тоже искали карьер. Это я, Я очень боюсь птиц на самом деле. И когда я вживую пришла снимать. Серина, и у меня такой был мандраж немножко, потому что когда разводят крыльями, они огромные, немножечко <гас> как <гас> не <гас> <мы, так, гас> <що вибори, гас> страшная. Она я, наверное, украет что значить. Вот у нас съемка проходила хуторок. на Новониколаевке и вот нам очень у нас этот персонаж этот кот он просто когда во время съемок это, он, это пришел, и он пришел сел он пришел и... сел он пришел сел он сел в это да. мясо и, и вот и да. всю съемку он просидел вообще позируя и не сдвигаясь боже ты там мне кажется душа садилась вообще потому что это богиня домашнего очага уюта макаш и наверное как-то не знаю почувствовала как это какой уют без без кота Казі, який прийшов. Дівчата, дивіться, ще хочу вас запитати, от все дуже класно. Підготовка у вас така справжня голівудська. І оці світлини, я вже Ані говорив, коли це все тільки uh -huh. створилося, вона мені скинула бекстейджі ваші, оце просто італійський вок. От правда. Uh -huh. Оце та структура, де експериментують. От вам треба створювати свій власний журнал. Ви не думали про це? І пропагувати його на рівні України. Зникнуть оці наші космополітени, на які воно таке не, ніяке, вовка, які там як каліка його пишуть. А будете ви, от, знаєте, журнал, фотокарток. Uh -huh. Для того, щоб у нас такий журнал з'явився, нам потрібна немножко більша команда, яка буде займатися Сміт, тому я думаю, що, може, ви к нам присоєдні зі своїми робити. Ми, радістю, ми з радістю. А ще знаєте, пани і паночки. Що у вас є гроші, давайте їх нам, ми їх вложимо в хорошу справу. І ще хочу наостанок вас запитати, а не думали ви цих цих людей зібрати і зробити такий своєрідний музей open air, щоб показати людям, як там двигається ця птиця сирі? І там люди можуть сфотографуватися, Це буде дуже класно. Тому що Old school. Буде, закритих буде презентація, буде презентація, да, го числа 10, -го 10 -го января будет да. чудово. І ми свій реквізит туда тоже Покажемо, будем показывать. Покажем частично. всі е е богині <зваж> і богини, і мифологические <зваж> существа <і> буде <будуть зваж> твориться необыкновенно. <зваж> <навіть. зваж> Ой, класно, класно. Готовилася до презентації. Де можна <зваж> придбати потім шутеренько? Презентація буде в галерее Зелиса <зваж> Відграти. В що у нас Час а я сподіваюся, що ви також вражені. Ну а в готовому варіанті 10 січня буде презентація календарю. І дам я в галереї результат, ви зможете його знайти. Я хочу сказати, знаєте, аби отака така яга була в українському фольклорі, то ви уявляєте, які б в нас були звичайні красиві дівчата? Уявіть собі, що яга така, то які були дівчата, були б богинями. Тому я вам бажаю бути ягою в такому хорошому розумінні, тому що це дійсно дуже класно, дуже якісно. Дівчата дуже великі молодці, тому що приємно бачити Спасибо. в 21 столітті. В невеликому місті, де люди самі об'єднуються своїми силами, роблять ну карколомну роботу. Це такий мистецький прорив. Я того говорив про коли ж буде відродження в Україні мистецьке. Ось воно наступає фотокартах, стилістиці, якісь неймовірні просто метаморфози. Це кла Мене мурашки по шкірі, тому що дуже хороших фотокарток і спеціалістів ми бачимо. мало. Дякуємо вам велике. А за нами побачимося.